Говорячи про чорний колір в інтер'єрі, треба не забувати, що телевізор є однією з найбільших чорних плям, які мають зараз люди, бо дуже модно мати великий екран, але не забувайте, що вимкненим він є чорним і він негативно впливає на ту сферу життя, той сектор, в якому він знаходиться. Коли інтер'єр планується з нулю, то, звичайно, класне рішення вбудувати телевізор у шафу. Це виглядає зручно, функціонально, але ось такі варіанти, де телевізор закривається картиною, різними розсувними механізмами, теж виглядає дуже цікаво. Ще й додатково картиною, ну не рибою, але іншою картиною можна активувати сектор, в якому цей телевізор знаходиться. Звичайно, є різниця, у вас така чорна пляма або у вас красива картина. Все залежить від бюджету, який ви маєте, і фантазії, бо механізми зараз є різні. Навіть от такі, і я бачила, будують перегородки між кімнатами і теж крутять в цій перегородці телевізор. Найпростіше рішення, звичайно, за шторою. Це вже практикують мої клієнти. А коли вигадувати нічого не хочеться і є бюджет, то можна одразу купити телевізор, який має функцію картини. Тобто, коли він вимкнений, ви виставляєте те зображення, яке вам подобається, можна додати таку красиву декоративну рамочку і все. Геніально просто.